Hello, hello, guys! Вчимо англійську мову, говоримо про таку конструкцію. Часто ми бачимо слово the end, кінець, і перед ним інколи стоїть in the end, а інколи пишуть at the end. Яка різниця, де яке використовувати, як правильно? In the end фраза сама йде по собі, і після неї нічого не ставимо. In the end означає українською врешті-решт, в кінці кінців, коли ви робите якийсь висновок. In the end зазвичай кома, і далі пішла якась думка. Коли вам треба сказати в кінці дня, в кінці уроку, в кінці книжки, в кінці фільму, от тоді потрібно ставити at the end. Тобто, коли у вас є далі продовження кого чого, то ви кажете at. At the end of the day, в кінці дня. At the end of the movie, в кінці фільму. At the end of the book, в кінці книжки. Тому не плутайте. In the end – це висновок, в кінці кінців, врешті-решт. At the end завжди вимагає після себе of і означає в кінці чогось. Після in the end нічого не ставимо. Після at the end має бути of і кажемо кого чого. Не плутайте.